School of Me. When economy works for people, not people for economy.
Season 2.
Всім привіт! Мене звати Марина Бінкевич, я комунікаційна менеджерка сектору громадської освіти та, зокрема, організації School of Me, яка займається розвитком соціального підприємства та підтримкою українських бізнесів. І в цьому подкасті з нами в гостях Артем Корнецький, засновник School of Me та... Це треба було в тебе запитати.
Керівник. Керівник.
Та керівник школи усвідомленого підприємництва. Артеме, вітаю. Розкажи, будь ласка, трохи про свій досвід, який ви зараз намагаєтесь передати в проєктах, які робить школа українським бізнесам, українським підприємцям. І, зокрема, сьогодні ми будемо говорити про програму бізнес-підтримки програму бізнес-підтримки 18:35, яку ми реалізовуємо спільно з IREX in Ukraine та USAID Ukraine.
Привіт, Марино. Я дуже радий вітати всіх, хто буде нас дивитись і слухати. Я минулий сезон подкастів вів сам, тепер радий передати естафету тобі. Це буде такий новий у нас формат, тому цей пілотний випуск ми пробуємо, як воно буде виглядати і звучати, і заодно поділимося якимись нашими новинами. Загалом, пару слів про нас нагадати, або тим, хто перший раз нас буде чути, то ми громадська організація, ми підтримуємо людей, які працюють в трьох темах. Ці три теми – соціальне, молодіжне та шкільне підприємництво. І ми підтримуємо як тих, хто тільки хоче вийти на ринок, тобто хоче запустити такий бізнес з нуля, а також тих, хто вже працює і шукає підтримку, шукає розвитку. Ми для них проводимо різноманітні програми та проекти, де люди отримують освітню, консультаційну, менторську підтримку, а інколи і фінансову. Ну, це якщо коротко. У нас вже багато проєктів було і зараз триває 6 проєктів. Вони всі входять в рамки цих тем, які я озвучив, але кожна з них має свою специфіку. А ці подкасти, як ти, Марина, і сказала, ми будемо записувати в рамках одного з наших проєктів. Цей проєкт має назву 18:35 «Бізнес-підтримка», і він втілюється в рамках великої іншої програми, яка називається «Мріємо та діємо», і, як ти і сказала, впроваджується за фінансової підтримки USAID та виконується IREX у партнерстві з Making Sense International. Ну і оцей наш компонент реалізує, відповідно, наша організація School of Me. Ми робили перший сезон такий пілотний в цьому році, на початку і в минулому році з експертами в нашій програмі.
От, а в самій програмі наразі ми провели перший раунд підтримки молодіжних підприємств, їх було 20, а зараз у нас почався другий раунд підтримки теж молодіжних підприємств, їх наразі 15. А також зараз тільки буквально на днях ми закрили окремий такий раунд підтримки соціальних молодіжних підприємств. Ми їх зараз обираємо, їх теж буде 15, і оце все відбувається в рамках «Мріємо та діємо». Ну, це така коротка версія, там є багато що розказати, але, мабуть, не буду ефір цим забирати.
А що мається на увазі під молодіжним підприємством? Я почула вже, що проект називається 18:35, напевно, теж не просто так. Що зараз в українському законодавстві визначається як молодіжне підприємство або визначається партнерами і засновниками проекту? Хто може на таке податися? Чи молодіжний бізнес – це тільки той, що там існує, наприклад, тільки кілька років? Чи це певні критерії до його керівництва або команди?
Угу. Ну, згідно законодавства українського, молодь – це люди віком до 35 років, а так як у нас програма підтримки підприємців, то ми розглядаємо заявки від людей з 18 років, щоб уникнути співпраці з неповнолітніми, тому і 18-35. От, і ми думали, як правильніше закріпити цей критерій молодіжності, коли там дизайнували програму. І наразі критерій молодіжності для нашої програми звучить так, що принаймні половина засновників та слеш або ключової команди підприємства представляють дану вікову категорію. Тобто, якщо у вас декілька людей, то навіть не обов'язково, щоб всі були представниками молоді. І ми такі команди теж приймаємо. Тому наступна ситуація. У нас дуже багато насправді заявок було на всі ці три раунди. Таких підприємств, слава Богу, в Україні є багато, і, власне, ми хочемо їх підтримати в рамках даної програми.
Чи має вагу, скільки вже ведеться бізнес від моменту запуску для того, щоб податись, наприклад, на програму 18:35 або ту, яка є для соціальних підприємств?
Так. Так, дійсно, є такий ще критерій. Ми беремо в цю програму бізнес вже працюючий, да, тобто не той, що там на стадії ідеї, або прототипування, або реєстрації навіть. У нас є формальна теж вимога, щоб бізнес вже принаймні рік працював, і ми перевіряємо документи, щоб реєстрація була вже рік або більше. От, ну і, власне, щоб діяльність велась. Ми подивимося, чи дійсно ви щось продаєте, яким чином це відбувається, ну і таке інше. Це програма для діючого бізнесу. Якщо у вас бізнес ще не створений, то у нас є інші програми, наприклад, Social Impact Award, теж для молоді, але це інкубатор, і ви туди можете просто з ідеєю прийти. Дана програма, повторюсь, виключно для працюючого бізнесу.
Угу. Добре, а команда School of Me безпосередньо сама навчає ці всі бізнеси, які стають учасниками програми, чи, тобто, чи вона тільки ділиться досвідом, чи залучає якихось інших експертів, менторів з різних сфер, наприклад, власників бізнесів, які вже дуже довго мають свій досвід, розвиваються в Україні або за кордоном. Яким чином відбувається ось цей навчальний компонент? Хто це робить?
Так, ну, мабуть, треба тоді трошки про саму програму. Програма така дуже комплексна. Ми в команді маємо експертизу підтримувати такий бізнес, знову-таки, в різних форматах. У нас в команді практично кожен експерт в якійсь темі, пов'язаній з бізнесом. Але в даному проєкті наша роль – це все правильно скоординувати. Ми розробляємо безпосередньо програму, а потім контролюємо її проведення, щоб дійсно ці всі бізнеси отримали підтримку. Тому працює це таким чином, що ми на старті робимо оцінку потреб кожного підприємства, проводимо з ними інтерв'ю, розбираємося в тому, на якій вони стадії розвитку і як ми можемо бути їм корисні. І створюємо разом з ними таку дорожню карту, в якій фіксуємо певні там індикатори, які ми будемо досягати протягом нашої взаємодії. А також у нас вже є така історія роботи більше 5 років, і у нас є великий пул експертів та менторів. Відповідно, ми потім від запиту цих підприємств закріплюємо за кожним з 15 цих, які зараз у нас є бізнесів, ментора, який буде допомагати по питанням, які важливі саме цьому конкретному бізнесу, або ментор має відповідну експертизу. А також у нас є експертні консультації, це такі, якщо менторство – це тривалий процес, і вони співпрацюють з ментором протягом всієї програми, то експертні консультації – це разові, ну або там декілька разів вони можуть зустрітись в таких вузькоспеціалізованих питаннях, які теж їм потрібні. І це якби інший пул людей, які є фахівцями в якихось таких конкретних темах. Ну і крім того, ми проводимо для всієї групи з 15, проводимо воркшопи, запит на які ми почули теж від представників цих підприємств. І ну, ці воркшопи по різним темам. От зараз перший пройшов по експорту, наприклад, бо на цю тему був великий запит серед групи учасників, і таких воркшопів, здається, 8 заплановано в рамках програми. От, і, власне, оці подкасти, про які ми зараз будемо говорити, це є продовження цієї експертної теми. Ті люди, що проводять воркшопи для групи учасників, вони також стануть учасниками наших подкастів і продовжать участь в програмі таким чином.
Добре, таке буде питання трохи провокативне, але де ви збираєте і вишукуєте цих менторів та експертів, які, напевно, мають не дуже багато вільного часу, якщо ведуть великі українські бізнеси або що, але вони погоджуються ділитися цим досвідом.
Угу.
Як ви залучаєте цю експертну базу?
Ну, тут декілька складових. Перше, це вже досвід, який у нас сформувався за ці там 5 плюс років роботи. У нас було багато різних проєктів, і ми запрошували людей в різних ролях брати участь в цих проєктів. Комусь ми побачили експертизу достатньо, щоб продовжувати роботу, з кимось ми перестали працювати, тобто сформувався такий вже на досвіді, знову таки пул людей, в кому ми впевнені і кого ми залучаємо в такі ролі в наші проекти. Ну, а також у нас великий нетворк серед організацій, партнерів, серед різних бізнесових спільнот. В експертному середовищі ми, в принципі, я думаю, спроможні практично з будь-якої теми по бізнесу знайти хорошого фахівця з рекомендаціями. Ну і зрозуміло, що ми теж робимо таку базову перевірку на відповідність експертності тому запиту, що у нас є. Тому або ті, в кому ми вже впевнені, або шукаємо нових і стаємо з ними теж впевнені. Таким чином ми їх підбираємо. Ну, да, вони завантажені, да, у них багато роботи, але завдяки проекту ми можемо їм платити гроші за їх роботу, тому я думаю, що така працює теж комбінація факторів. Це для них теж робота, а по-друге, це хороша можливість підтримати молодь через їх бізнесові ці активності. І це, крім винагороди, це і хороша місія, да, долучитись до подібного проекту.
Звучить дуже круто. Я закінчила УКУ свого часу, я знала, що бізнеси можуть прийти вчитися, наприклад, в Львівську бізнес-школу, але це буде довготривала там програма на декілька років, яка теж на моменті там старту бізнесу може бути або фінансово ще дуже важкою, або просто типу не вистачати по часу. Але в 18:35, як я почула, можна приходити цілими командами, тобто не обов'язково, щоб, наприклад, навчався тільки власник або керівник бізнесу. Це крутий приклад, мені здається, підтримки досвідчених людей, які створювали бізнес, тих,
Угу. Так, ну я можу з обох сторін історію розказувати, бо я викладач Львівської бізнес-школи, і я можу якби і порівнювати ці всі речі дуже легко. УКУ і Львівська бізнес-школа все-таки працюють в полі формальної освіти. Да? Це магістерська, мабуть, програма якась буде, люди вступають як студенти туди, Це теж дуже, дуже серйозна, суттєва підтримка, важлива, це серйозна освіта, яка, ну, теж є важливою для підприємців і початківців, і досвідчених. Багато хто повертається вчитись бізнесу вже після того, як запустився. І це теж дуже важливий такий компонент розвитку. Ми скоріше належимо до неформальної освіти, да, тобто у нас підхід такий більш вільний, він точно part-time, да, не треба там працювати з нами кожен день по 8 годин, тобто ми залишаємо за людьми можливість займатися основною своєю діяльністю, просто підтримуємо їх в такий більш, ну, лайтовий, мабуть, спосіб. Да. Менше з тим, він також дуже-дуже експертний, дуже сильний. От, а ще такий елементик цікавий в нашій програмі, в цій конкретній, є грантова підтримка, і всі команди, які до нас проходять, можуть подати бізнес-план до IREX і отримати фінансову підтримку у розмірі до 10 тисяч доларів. І такого формату підтримки немає в формальній освіті. Да? Скоріше все, навпаки, ти мусиш заплатити за свою освіту, якщо ти підеш вчитись кудись. У нас же завдяки донорам ми можемо, по-перше, надавати такі речі безкоштовно, а ще й, по-друге, додавати потім фінансування. Ну, ясно, що там є певні вимоги, потрібно розібратися з документами, з чим ми насправді допомагаємо, потрібно мати хороший бізнес-план. І ви отримуєте ці гроші протягом якогось часу, та, бо, ну, знову таки, важливо, щоб це було правильно все оформлено і правильно використано, бо це підтримка міжнародна. От, але менше з тим можливість така є, і з першого нашого раунду практично всі команди, ну майже всі, змогли отримати таку фінансову підтримку також.
Ви десь запозичили досвід втілення цієї програми з-за кордону, тому що, наскільки я знаю, в Україні такого існує дуже мало, подібного формату, там навчання плюс отримання коштів від грантодавця. Чи існує щось подібне в Європі, чи це досвід, який будуть в Україні європейські країни, наприклад, переймати? Що можете про це сказати?
Ну, є інкубаційні, акселераційні програми і в світі, і в Україні, їх вже, ну, насправді немало, особливо за кордоном. Оця конкретна програма 18:35 – це такий аналог акселератору, хоч він так і не називається, але суть ну, приблизно така ж. Та? Тобто це для існуючого бізнесу програма, де він акселерується. Тому, ну, якби не ми це придумали, але ми це скомбінували, ми маємо досвід, маємо помилки, які робили раніше, і розуміємо, як це робити в більш ефективний спосіб. Тому, ми плюс маємо ці доступ до класних експертів, фахівців, і Ми просто комбінуємо компоненти такої програми в той спосіб, який це буде працювати найкраще. От. Ну а сама ідея подібної програми точно тут не ми це придумали, ми скоріше адаптуємо до наших реалій і до запиту наших команд. Дуже важливо для мене і для нас всіх не просто там вчити чому, що ми вважаємо важливим, а отримати запит і на нього відреагувати, щоб бути максимально корисним для наших підприємців.
Добре, то про що ж тоді будуть подкасти в рамках другого сезону 18:35? З ким ми тут побачимось, чи ми будемо говорити тільки з тобою про наших учасників, наприклад, чи це буде щось і для людей, які тільки хочуть створити свій бізнес? Чи, може, знаєш щось про це, того, чого не знаю я?
Так, ну зі мною, сподіваюсь, ти більше не побачишся в рамках цих подкастів, бо я тут вже набрид, мабуть, всім в цих ефірах. От, а ідея така, що ми хочемо зробити публічною, принаймні частинку програми, яка доступна для наших 15 команд. Ми хочемо, щоб експерти, які будуть працювати з ними, також назовні, може не все, принаймні частину своєї експертизи могли розповсюдити з нашою допомогою. Тому ідея така, що ті експерти, які проводять для наших команд ці воркшопи по темах, на які є запит в наших команд, вони також будуть запрошені гостями в цей наш подкаст. І ми хочемо питання, які будемо їм ставити, які ти, Марина, будеш їм ставити, будемо ми ці питання збирати з двох джерел. Перше джерело – це наші команди учасників, і ну, нам важливо, да, щоб вони уточнили, що саме їм по цій темі важливо. А також друга частина, ми будемо робити можливість всім бажаючим додавати питання, будемо анонсувати ці подкасти заздалегідь ще до запису ефіру, і всім, кому цікаво, всіх буде можливість написати питання, які вас цікавлять по темі, в якій фахівцем є даний експерт, і ми ці питання будемо транслювати вже в подкасті. Тому долучайтесь до цих ефірів, знову таки, в зручний спосіб це можна буде зробити.
Так, шукайте на зручних собі подкаст-платформах, на які ми вийдемо зовсім скоро.
Можете залишати питання. Так.
Це буде Apple Podcast, Google Podcast, Spotify. І, можливо, ми пошукаємо що ще. Тепер не тільки на Ютубі.
Да, сподіваюсь, що це буде корисним. Ну, думаю, точно буде корисним. І ми будемо про це багато також писати і публікувати.
Супер. Добре, наразі я буду тобі дякувати за те, що знайшов час і розказав про майбутній сезон подкастів 18:35, про програму бізнес-підтримки, яка втілюється саме зараз вже в двох напрямках, і для молодіжних підприємців, і для соціальних молодіжних підприємців. А нашим слухачам...
Ми забули з тобою про одну важливу штуку сказати, насправді. Ці подкасти втілюються за рахунок важливого компоненту в рамках даної програми. Цей компонент називається англійською абревіатурою GESI, українською ГРСІ, і розшифровується він як гендерна рівність та соціальна інклюзія. От, і ми в рамках цього компоненту, він є обов'язковим в «Мріємо та діємо», і IREX його робить таким наскрізним у всіх своїх проєктах. І ми в ці подкасти додамо жестову мову, щоб більша кількість людей змогла їх послухати і долучитись до даної інформації, взяти це в роботу. Тому ідея також є такою, щоб зробити їх максимально доступними для різних категорій людей. Ну, зрозуміло, для тих, кому цікавий бізнес і розвиток бізнесу. Тепер можна закривати. Так.
Супровід жестовою мовою буде втілений в відеоформаті, тому якщо ви слухаєте нас на якійсь іншій платформі, переходьте на YouTube і діліться цим відео з друзями, які, наприклад, хочуть заснувати свій бізнес або саме зараз шукають шляхи підтримки вдосконалення вже існуючого. Підписуйтесь на School of Me і дякуємо за те, що послухали нас. А ми з вами почуємось в наступному епізоді.